Виконуємо номер п'ятнадцять крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка двадцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запишіть три раціональних числа, що містяться між числами одна ціла п'ятдесят п'ять сотих і одна ціла п'ять десятих у періоді. Перше число це може бути одна ціла п'ятсот п'ятдесят одна тисячна, бо в нас одна ціла п'ять десятих у періоді це п'ять, п'ять і п'ять повторюється. одна ціла п'ятсот п'ятдесят три тисячних і одна ціла п'ятсот п'ятдесят чотири тисячних. Ми записали три раціональних числа, що містяться між числами одна ціла п'ятдесят п'ять сотих і одна ціла п'ять десятих у періоді. Номер п'ятнадцять крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка двадцять один з підручника Математика вісім виконано.